Вас вітає Торгсофт, і це огляд терміналу збору даних LECOM T вісімдесят. Ми розглянемо як сам пристрій, так і те, як з його допомогою ви зможете зробити інвентаризацію у вашому магазині або складі. LECOM T вісімдесят два D – це термінал збору даних промислового рівня. Термінал має міцний захищений корпус з високим рівнем захисту, також вбудований а, сканер штрих-кодів та Q R-кодів. А також на задній стороні є ремінець для надійного утримання сканера у руці. Також е, термінал має сенсорний екран. На, він створений на операційній системі Android, тож це перевага, бо користування терміналом нічим не відрізняється від користування звичайним Android смартфоном. Має сенсорний екран, сенсорну клавіатуру, також панель з кнопками, тобто фізичну клавіатуру. Підтримує Wi-Fi, Bluetooth та чотири джі. Звісно, можна поставити сім-карту і користуватись ним як звичайним смартфоном, але основна його функція – це інвентаризація та облік у вашому магазині чи складі. Бачимо кнопки сканування, розташовані по різних сторонах для зручності, також в центрі є інтерфейс ю ес бі Type-C для заряджання та підключення до комп'ютера. Чому варто придбати термінал збору даних саме у Торгсофт? Тому що наша мета не просто в тому, щоб ви отримали товар, але й в тому, щоб ви почали вже ним користуватися, і ми готові вам в цьому допомогти. Саме тому всі необхідні додатки та програмне забезпечення вже будуть встановлені на ваш термінал при отриманні. Давайте розглянемо, як ви можете за допомогою терміналу збору даних провести інвентаризацію, якщо у вас встановлена програма Торгсофт, але ви поки що, наприклад, не активували додаткову опцію мобільний додаток Торгсофт. В такому разі на вашому терміналі збору даних буде встановлена програма Облік та склад, і за допомогою цього додатку давайте побачимо, як ми зможемо провести інвентаризацію у Торгсофт.
Спочатку зробимо необхідні налаштування у програмі Торгсофт. Переходимо в налаштування, термінал збору даних. Обираємо цю вкладку і створюємо, тобто додаємо наш термінал, назвемо його облік та склад.
кодування U T F, роздільник, а крапка з комою і назва файлу бази даних Inventory Goods C S V. Чекбокс на файл імпорту має заголовки колонок. Записати. Після цього створимо параметри для експорту, для експорту та імпорту бази товарів. Перший параметр — це назва, рядкове поле. Додаємо ще один другий, це штрих-код, також рядкове поле. Третій параметр — це кількість. Записуємо. Для імпорту подібні параметри. Назва товару, рядкове поле, а також штрих-код, рядкове поле і кількість, а значення за замовчуванням нуль. Отже, ми створили наш термінал збору даних. Можна закривати це вікно. І е, я, наприклад, заходжу на стан складу і я хочу е, провести інвентаризацію по двох видах товару, які мені необхідні. Це, наприклад, детектор валют і дитячі черевики. От я обираю і хочу їх додати у відомість інвентаризації. Ви можете обрати або весь товар, або ті товари, які вам необхідні. Створюємо нову відомість інвентаризації і обираємо цю відомість, відкриваємо її. Після цього знову заходимо в термінал збору даних, в самі відомості, налаштування. І тут ми побачимо вже наш створений термінал збору даних. Обираємо його, записуємо. Знову заходимо в термінал і завантажити в термінал базу товарів. Обираємо. Так, продовжуємо. Я хочу розмістити цей файл на робочому столі, зберегти, щоб потім легше мені було його знайти і завантажити в термінал збору даних.
А зараз ми будь-яким зручним для вас способом можемо а, передати файл інвентаризації на наш термінал. Для мене це підключення U S B.
Але при цьому необхідно обрати параметр не тільки заряджання, але й передавання файлів. Обираємо цей параметр. Зараз переходимо до комп'ютера і передаємо файл інвентаризації на термінал збору даних.
З робочого столу можемо скопіювати наш файл інвентаризації. Також бачимо, що в нашому комп'ютері відобразився термінал збору даних. І, наприклад, папку завантажень можемо вставити наш файл інвентаризації. На цьому наша підготовка на комп'ютері завершена. Переходимо до терміналу збору даних.
Отже, ми завантажили з комп'ютера в наш термінал файл інвентаризації. Після цього заходимо в терміналі на мобільний додаток облік та склад і документи. Додаємо документ. Тут натискаємо імпорт з Excel і обираємо тільки список товарів. Окей. Ось наш файл інвентаризації. Обираємо його назад. Із цієї ось вкладки можна починати сканувати товар, якщо натиснути на значок штрих-коду. Починаємо сканувати товар. Він нам показує, який товар ми просканували, але кількість не показує, яка повинна бути. Ми скануємо, пересуваючись по магазину, скануємо товари в тій кількості, які вони у нас є. Так, завершили ми, припустимо, ми сканування і клавішу назад. І бачимо, скільки насканували якого товару. Зараз натискаємо на три крапки тут. Експорт у Excel. Зберегти у файл. Пропоновану назву можна не міняти, просто запам'ятати.
Все, тут нам пише, що зберег... файл збережено. Всі е, наступні дії будемо е, проводити на комп'ютері. Знову підключаємо до комп'ютера наш термінал і знову оберемо не тільки зарядку, але й передавання файлів. І переходимо до комп'ютера.
Переходимо знову у програму Торгсофт. Якщо ви закрили файл інвентаризації, то його можна знайти ось у вкладці Документ, відомість інвентаризації і обрати, відкрити. Тут ми можемо отримати інформацію з терміналу. Знаходимо в нашому П К наш термінал у папці Download. От тут наш файл інвентаризації. Відкриваємо. Вже бачимо, кількість в наявності збігається з кількістю на складі. Після цього можна закрити відомість інвентаризації. Отже, ми успішно провели інвентаризацію тих товарів, які нам необхідні, за допомогою терміналу збору даних.
Реалізація товару за допомогою мобільного додатку Торгсофт і терміналу збору даних LECOM. Відкриваємо мобільний додаток, де створений у програмі на комп'ютері користувач. І ми а, заходимо на цього користувача і можемо обрати пункт реалізації. Слід не забувати встановлювати курсор у поле вводу. Після цього ми можемо сканувати товар. Отже, ми обрали товар і зараз приймаємо оплату. Для цього потрібно обрати касу і підтвердити, що отримали оплату. Після цього, як бачимо, ми отримуємо чек з сервера. Ну, і якщо у нас приєднаний принтер, то можна його роздрукувати або надіслати.